Всім привіт із сонячної Італії! п'ятнадцяте жовтня. Але передали лише на три дні. Така дощова погода. Як вийде сонечко, то ще припече. Так, відразу показую. Дивіться, якщо у вас є отакі гарбузи жовті, які ще не достигли, вже холодно. Ну, вони, напевно, ще достигнуть, але є такі, що прив'ядають блінчики з жовтого гарбуза за милу душу. Те, що треба. Просто хочу поділитися сьогодні, що я роблю з квасолею. Квасолю ми кидаємо не лише в борщ. Плюс оцей кульок незрозумілий. Я не пам'ятаю, чи він раніше був. Є привід подивитися свої відео. Що за кульок? Здоров'я бажаю з моєї автентичної кухні. Як виявилось і як я подумала, а в мене ж кухні то й нема. А в Україні я залишила дуже-дуже гарну кухню. Перед тим, як їхати в Італію, я собі там все дуже гарно обставила, але сіла і поїхала. І якщо чесно, вже тоді, коли я спала в ліжку в Україні, в кімнаті дуже класній, е- кухню собі зробила, ванну, туалет, все зробила. В мене вже тоді було відчуття, я ще нікуди не збиралася, я нікуди не збиралася емігрувати. В мене було відчуття, що Оксана, насолоджуйся, насолоджуйся зараз цим всім, що ти зробила, живи, тому що ти тут ненадовго, тому що ти тут не назавжди. Я вставала кожного ранку з ліжка і думала, ой, як добре, як я себе добре почуваю, як все добре, але це не назавжди. От так от. Квасоля. Не забудемо про квасолю, бо зараз у мене тут все згорить. Була в мене квасолька така, що не сильно зберігається, відразу відварила, розділила на дві частини. Що я роблю? Підсмажую цибулю і сюди. Посолим, поперчим. Супер блюдо. Я колись могла це все ще на блендер перемолоть, але отакий салатик. Все. Цибулю підсмажую на олії, сіль, перець. До побачення. Це можна дня три їсти. Такий приїхав звідкись голодний, дістав і поїв. Цибуля. Розказую, що я зрозуміла про цибулю. Хочете, щоб цибуля була велика, поливаємо водою. Хочете, щоб вона зберігалася, хай вона буде невелика, але водою не поливаємо, тому що вона буде дуже водяниста, її треба буде спасати. Але ж ми українці, в нас нічого не пропаде. Цибулю смажену я люблю. Все. Хай воно тут смажиться. Супер блюдо. Смакота неймовірна. Так, ще одне блюдо.
Е, соус томатний, домашній, просто сік томатний. І квасоля. Це все буде заправлятися або паста, або спагетті. У нас сьогодні спагетті. Сіль, перець, все по класиці. Ну і, звичайно, без петрушки не туди, ні сюди. Петрушку кидаю цілою, щоб її не розплескало по всій каструлі. Поки в мене вариться спагетті до квасолі з соусом, коштуємо квасолю із цибулею. Я вже ж куштувала без вас, це така смакота, вам не передать. Що ще треба? Я б так постилася, <laughs> якби мені ще хто їсти варив таке. М-м-м. Більше нічого не треба. Поки вариться спагетті, розкажу вам анекдот. Значить, я вчора, в мене є відео, я закривала гіркий перець, пікантний перець, лише перець, ніякої аджики, нічого. У мене вийшло аж дванадцять баночок. Де я взяла цей перець? Е, хтось свекрам підігнав класну розсаду в цьому году. Що солодкий перець, він реально солодкий. Що цей гіркий перець, ну прям так наросло його, що просто. У мене два кущика, ми обірвали лише червоний, ще є зелений. У мене вийшло дванадцять баночок невеличких. І просто стільки урожай такий був, що свекр вже такий, от, оте забирайте, оте забирайте тих два кущика, все, я вже не можу. Я ж бігом все оприходувала, вже все закрила, я все, в мене вже все на мазі. Свекруха сказала, що вона нічого з ним робити не буде, воно їй не треба. Своїх куща чотири вони підвісили вверх ногами, висять. Щось чекають. А вони, ну, вони полюбляють таке, зять полюбляє таке, син полюбляє. Значить, анекдот. Заходить свекруха. Кажу, вибирай любу баночку, бери, ну, дарю. Ти мені каже, одну тільки даси. Ну, кажу, а що, кому що ти хочеш? Ну, подарок не дам <laughs> комусь іще. Тобі? Ну, бери. Ні, ні, мені, бо то ж син там їсть. Гості приходять, їдять. Кажу, добре, вибирай любих дві. Бере вона цих дві і напослідок мені каже, ну, це, якщо що, анекдот, я просто хочу його перетравити і посміятись разом з вами. Напослідок повертається і каже, ну, як в мене закінчиться, то ти мені ще даси.
Ах, я не знаю, чи мені вже плакати, чи сміятися, чи що мені вже робити, я не знаю. І просто цей черв'як отут заліз, і, і все, і мене голова болить. Тому я з вами, тому я веду свій канал. Тому ізначально, коли я почала вести свій YouTube канал, в мене перестала боліти голова, тому що на почві оце цього у мене боліло. Хто там мені рекомендував подружитися з свекрухою? Вона не проти. <laughs> Але я ледь цього черв'яка вигнала за п'ять років зі своєї голови, і все одно він до мене прилазить і туди залазить. Отак. Так що. А я ж і така хороша, така добра, кажу, неси ще й своє, ще й те зробимо. Я тобі ще з того дам дві баночки, а мені вийде ще п'ятнадцять. Ой, дай Бог нам всім здоров'я. І ні в якому разі не терпіння. Я не прошу терпіння. Знаєте, на рахунок терпіння була, почула таку одну, ну, можна сказати, притчу. До речі, я вже подивилася, що тут зверху висить, то сушений солодкий перець, про який, видно, забули. Але там ні черв'яка нема, нічого. Ну, ми його оприходуємо. Значить, притча. Мала мати чотирьох синів маленьких, да? Там, скажімо так, двоє близнюків, а потім ще двоє родилося. І вона весь час у Господа Бога просила ця мати терпіння. То молоко вони розділють, то щось розіб'ють. І вона це все з терпінням просила, дай Боже мені терпіння, це все видержать, повбирать. І одного дня Бог <laughs> не витримав і сказав, що ж ти в мене просиш терпіння? Поки ти будеш просити терпіння, поки тобі буде що терпіти. І з тих пір оце, от в Італії є таке пацієнце, пацієнце. Ні, все, у мене вже вона давно кончилась, я нічого не використовую. Якщо мені треба щось пережити, я з вами це перетравлю і в туалет схожу. А взагалі до рідних, до дітей, до чоловіка любов. От любов, вона їй місце бути. Якщо до дітей підходити не з терпінням, а з любов'ю, то ваші діти будуть такі, як мої. Така, як моя Марія, яка мені взагалі не, не робить нерви. А якщо вона робить, то я відразу їй про це говорю. Марія, будь ласка, не зараз. Мама зараз не в змозі. Терпіння нема, а любов до чогось десь там трошки загубилася. Так що любов, лише любов. Дякую за вашу увагу і за, ваше, за вашу любов до мене. Не терпіть. Просто давайте любити один одного. Обіймаю міцно. Квасоля класна, що в мене буде пару стейків. Зараз не піст, да? Нема посту зараз.
А, і заправимо е, соусом з квасолею, заправимо вермишель. А ще я хочу пожарити блінчиків із гарбуза. Так що так проходить наших півдня, а потім ще півдня. А потім ніч. Слава Богу, що вночі темно і можна хоч цілу ніч ми маємо право, я маю право поспати. І вам. Бажаю мирного неба. Наче ніхто нічого й не готовив. Чистота й порядок за одну секунду. Зато в мене тут є гаряча вода. Значить, дівчатки, лайфхак. В кого, я думаю, хужої кухні, ніж у мене, ні в кого нема. Але, скажімо так, кухня – це не тумбочки, в яких там щось заховано, і ви навіть не знаєте, що там де лежить. А кухня – це головне, щоб був вогонь для приготовлення піщі. От і все. Можна подумати, що я пропагандую бідне життя. <laughs> Але це не так. А про кухню ще я мрію. Таке. Мої мрії. Я взагалі не вмію мріяти, якщо чесно. Ви вмієте мріяти? Ви ще не загубили оце це вміння мріяти? Тому що коли ти малий, ти про щось мрієш. Я, напевно, мріяла, щоб город сам посапався, корова сама ніде не втікла, прийшла додому. От про таке щось більш мріяла. Е, боялася чоловік, щоб не був такий, що вип'є і бушує. Дуже такого боялася. А про що я мрію, не знаю. Мрії – це те, що мають, напевно, залишатися мріями, а все інше. Мрію про море на наступний рік. Це те, що має збутися. А ще про що не знаю. Щось треба придумати, про що я мрію. Так що всім смачного. Ідемо обідати. У нас десь третя година дня, а в нас вже стільки накуховаряно.
Ой, саме цікаво, що оцю квасолю чистив Франческо. У нього був один вихідний за цілий тиждень, взагалі в відрядженні був. Приїхав в п'ятницю ввечері, в суботу з'їздив ще тут на роботу. І в неділю він мені почистив квасольку, розумієте, потрогав своїми ручками, так що тому вона така смачна, це по-перше. А по-друге, знаєте, як італійці кажуть, ото, що можеш робити, роби, а що не можеш робити, не роби. Хочу моє нове пікантне попробувати і попробую з квасолею, що робити. М, яка це смакота, бо голодна. Чай, чай. Що хочу сказати, ви знаєте, чай із шиповника можна дві чашки влупити і не почувствувати. Головне, ніякого печива не тягнути до чайку. На запах мені дуже подобається. Ну, я хочу сказати, тут і олійка. Buon appetito! Ci vediamo in un altro video.